Всіх вітаю в продовженні теми краси шкіри, збереження її молодості. Звичайно, я не могла оминути стороною тему целюліту. А целюліт – це така проблема, яку традиційно пов'язують зі шкірою. Хоча насправді целюліт – це запалення підшкірно-жирової клітковини. Латинською мовою, взагалі в медичних термінах, усі слова, які означають хвороби і закінчуються на «іт», наприклад, целюліт, тонзиліт, вагініт, цистит, гайморит, синусит, панкреатит, гепатит, все це означає запалення. Перше слово корінь – це місце локалізації цього запалення, іт – це означає запалення цього органу або тканини. Целюліт – це запалення, в першу чергу, підшкірно-жирової клітковини. Воно зазвичай відбувається під впливом жіночих статевих гормонів, тому у жінок проблема целюліту частіше зустрічається і, звичайно, частіше їх турбує. І це призводить до порушення мікроциркуляції крові підшкірно-жировій клітковині, порушення відтоку лімфи, і все це призводить до появи косметологічних дефектів, які в народі називають лимонною або апельсиновою кіркою. Шкіра набуває в результаті порушень мікроциркуляції, відтоку, гормонального і запального впливу, набуває такої характерної структури, яка не просто так нам здається естетично негарною, тому що це дійсно запалення, це дійсно порушення кровотоку, лімфотоку, і ці всі зміни, вони з точки зору здоров'я, в першу чергу, не дуже добрі, вони відображають те, що в такої людини вже є гормональні, скоріш за все, порушення, що є порушення кровотоку, лімфотоку, тобто вона мало рухається, вона недостатньо активна, що ці структури, вони запалені, а запалення завжди супроводжується викидом токсичних запальних речовин, що призводить до пришвидшеного старіння, знову ж таки порушення стану судин, знову ж таки гормональних порушень. Тому целюліт – це не просто косметологічна проблема, і вирішувати її треба не з косметологічного рівня, а з рівня здоров'я, організму і метаболізму. Ця проблема характерна переважно для жінок, тому що вона гормонозалежна і виникає в гормонозалежних зонах тіла, зазвичай це сідниці, стегна, живіт, іноді руки, але рідше. Вона вважається естетичною, насправді вона медична, тому я як лікар буду розповідати про причини целюліту медичні. Це поганий кровообіг, зокрема поганий венозний відтік. У людей з варикозною хворобою більша схильність до целюліту, тому що в них поганий стан вен, усіх вен. Якщо ми бачимо вени тільки на нозі або тільки геморроїдальні вени, це означає, що всі вени вже не в такому суперстані, і треба людині розуміти, що всі вени в її організмі вже скомпрометовані за структурою, тому що не буває такого, що одні судини в класному стані, а інші судини в жахливому. Якщо якісь судини в жахливому стані, то, скоріш за все, решта судин теж не в найкращому. Просто є слабкі місця, там ми частіше бачимо ці порушення. Тому стан вен, він дуже нам важливий. А стан вен, він залежить від ваги, від стану печінки, від жирів, які ми вживаємо. А також причинами целюліту є застій лімфи. Чому він може відбуватись, виникати? Ну, в першу чергу, звичайно, це мало руху, тому що для того, щоб лімфа рухалась, повинна рухатись ми. Дефіцит води, дегідратація, тому що лімфа – це, в першу чергу, вода і розчинені в ній речовини. Якщо ми п'ємо мало води, лімфа стає густа, і чим вона густіша, тим важче їй рухатись. А якщо ми ще й ведемо малорухомий спосіб життя, то лімфа взагалі застоюється, тому що вона і не рухається сама по собі, і за нашою допомогою не рухається. Вона стає густа, і це призводить і до целюліту в тому числі, тому що лімфа, вона повинна виносити запальні речовини, токсини, відпрацьовані метаболіти, і якщо вона не циркулює, вона залишається в тканинах, то це призводить до локального запалення не тільки на рівні целюліту, там сідниць, а на рівні всього організму. Чому ще може виникати застій лімфи? Через банально спазм м'язів. Якщо в жінки, наприклад, є спазм м'язів тазового дна або сідниць, коли ми, наприклад, часто стресуємо, рефлекторно зжимаємо сідниці, це така підсвідома реакція. Є багато різних цитат, метафор і словосполучень, сталих виразів з цього приводу, але я не буду їх наводити. Ви розумієте, що коли ми лякаємо, стресуємо, ми рефлекторно зажимаємо нашу п'яту точку, і коли постійно ці м'язи в спазмі, то відтік від задньої поверхності стегна, від сідниць він порушений. І це також може погіршувати візуальний естетичний вигляд цієї ділянки. Якщо в нас спазмований живіт, взагалі в нас спазмовані м'язи по тілу, то це також може призводити до целюліту. Коли в нас є імуносупресія, тобто виснаження, падіння, так би мовити, імунітету, також це може призводити, тому що целюліт – це запалення, коли наша імунна система не може вчасно вивести бактерії, грибки, віруси, інфекційні клітини, запальні речовини, то це призводить до їх накопичення і в підшкірно-жировій клітковині також. Загалом наш організм має тенденцію складати токсини і, токсини – це таке умовне визначення, непотрібні йому речовини, які він не може, повинен, але не може вивести, він має тенденцію їх складати в жирову тканину. Це така як сміттєзвалище, скажімо так, тому що якщо куди йому їх відкладати? В крові вони токсичні, небезпечні, в мозок, в нервову систему небезпечно, в серце також, це важливий орган. Куди він їх відкладає? В жирову тканину. Тому жирова тканина, якщо її забагато, це завжди джерело токсинів і запалення.
Як наслідок системного запалення, порушення детоксикації, накопичуються ці токсичні метаболіти в підшкірно-жировій клітковині, вони запалюються там і порушують і її візуальний стан також, але в першу чергу функціональний. Зневоднення, електролітний дисбаланс, коли ми мало п'ємо, лімфа густа, ще є порушення рівня калію, магнію, натрію, то це також призводить до набряку локального або порушення співвідношення тканинної і міжклітинної рідини, і це також призводить і до набряків, і до целюліту, і взагалі до неестетичного вигляду тіла, обличчя. Гормональні порушення – це надлишок естрогенів, це гіпотиреоз, це зниження роботи щитоподібної залози, гіперкортицизм, тобто надмірна кількість кортизолу, гормону стресу, гіперфункція наднирників, анемія, коли, ну це не зовсім гормональне порушення, але вона часто з ними співіснує, це зниження рівня гемоглобіну. Коли в нас знижений гемоглобін, то в нас не доходить кисень, його мало в периферичних тканинах, тому що мало гемоглобіну, кисень буде доноситись тільки в життєво важливі тканини органи, це мозок, серце, печінка, а на шкіру, в тому числі там сідниць задньої поверхності стегна, туди не буде кров доходити, особливо якщо ми мало рухаємося, якщо затиснені в нас м'язи, і там також може накопичуватися в результаті цього запальні речовини, застійна лімфа і виникати целюліт. Менш розповсюдженими причинами целюліту є порушення цілісності шкірного бар'єру, коли туди проникає інфекція, запальні процеси шкіри по типу псоріазу, екземи, коли порушена загалом структура шкіри. Звичайно, туди легше приєднується інфекція, коли взагалом у людини часті шкірні інфекції, імунітет в цій ділянці знижений і загальний знижений, ожиріння, звичайно, коли багато жирової тканини, там і циркуляція буде погіршена, і вже гормональні проблеми ми тут маємо на увазі, бо ожиріння неможливе без гормональних порушень. ВІЛ-інфекція – це дуже різке зниження імунітету. Цукровий діабет. При цукровому діабеті і погіршується стан судин, і погіршується стан імунітету, і погіршується стан тканин, і часто при цукровому діабеті є і ожиріння, і гормональні порушення. Променева терапія в анамнезі – це променева терапія після онкологічних захворювань, вона може уражати судини, циркуляцію певних ділянок. І вона, звичайно, дуже сильно пригнічує імунітет. І варикоз, операції на венах в анамнезі, забір вен для шунтування, їх часто беруть зі стегна, і ми розуміємо, що якщо з якоїсь ділянки стегна було забрано масивну вену, то ця ділянка буде погано кровопостачатись, там буде поганий відтік венозної крові, лімфи, там буде формуватись локальний застій і як наслідок целюліт. Але це рідкі причини, більш такі медичні.
Що я хочу наголосити, що є різні стадії целюліту і, відповідно, різні ризики для здоров'я. Це перша стадія, зміни помітні лише при стисканні, в певних ракурсах, при певному освітленні, можна так сказати, що майже непомітні. Треба ще придивитись, стиснути ту шкіру. Друга стадія – постійні, неглибокі ямочки, нерівності, порушений рельєф, постійно навіть не треба стискати, але також це неглибокі зміни. Третя стадія – поява вузликів, затвердінь, загрубінь. Це вже дуже погано і навіть з точки зору здоров'я, тому що в цих затверділих ділянках вже не може нормально циркулювати лімфа, навіть якщо ми почнемо рухатись, займатися спортом і пити достатньо води. Вже там будуть фізичні блоки для порушення циркуляції і дуже важко з цієї фази вибратись, тому що це буде погіршуватись. Дуже сильно погіршується лімфотік і проблема прогресує дуже швидко вже з третьої стадії. І четверта – це поява мікронодулів, тобто вузлів, целюлітних каменів. Це вже дуже серйозна проблема, без хірургічного втручання вона зазвичай не лікується. Що в цьому контексті я хочу особливо наголосити, що помірний целюліт першої стадії, коли лише при стисканні ми бачимо зміни, або там в певні дні менструального циклу, зазвичай це друга фаза перед менструацією, це норма для жінок на гормонозалежних зонах. Стегна, сідниці, живіт, особливо якщо жінки там в віці 40 плюс, коли вже трошки знижений детокс естрогенів, знижений рівень прогестерону, естрогенів стає забагато, зазвичай вже є певні і гормональні якісь набуті порушення, вже і спосіб життя не такий активний і так далі. В другу фазу циклу можуть з'являтися такі зміни, вони в принципі є нормою. Це, в принципі, характерно для здорових, гормонально активних, менструючих жінок, і це не критично. Тобто таку стадію целюліту першу, яку видно лише при стисканні, лише в другу фазу циклу, її взагалі можна не чіпати. Це нормально. І все, що ми там бачимо в журналах, кліпах, в інстаграмах, ці ідеальні сідниці, вони зазвичай відфотошоплені, трошки там і ракурс, і косметика могла бути застосована, тому не треба також з цього приводу нервувати, порівнювати себе. Зазвичай так ідеально жодні сідниці, навіть жінок, які займаються спортом, не виглядають, тому що є гормональні моменти, є певні ракурси, освітлення, може таке бути, не треба з цього приводу перейматися. Вже друга, третя і тим паче четверта фаза – це вже не тільки естетичний дефект, це вже для здоров'я небезпечно. Основні механізми виникнення целюліту, я ще раз про ним пройдуся, для того, щоб ви розуміли, як позбуватися целюліту. Це нерівномірний розподіл жиру через гормональний дисбаланс, це порушення мікроциркуляції, відтоку лімфи, венозної крові, поганий притік кисню, І все це формує локальне запалення, застій. Так як целюліт – це в першу чергу запалення і застій лімфи, він має наслідки не тільки косметичного характеру. Паралельні можливі процеси, які виникають внаслідок системного запалення, порушень кровообігу, це застій лімфи і, відповідно, інтоксикація, тому що лімфа, вона має функцію виведення всіх непотрібних вже речовин. Накопичення токсичних метаболітів та запальних речовин, воно впливає і на імунну систему, і на гормональну, і на печінку, і на кишківник, і на нервову систему. Може виникати локальний і рідше системний больовий синдром, особливо у людей з фіброміалгією, тому що токсичні речовини, вони подразнюють нервові закінчення, може це все боліти. І запальні речовини, вони загалом мають такий болісний ефект, ноцицептивний, скажімо так, медичною мовою. Тілесне напруження, рефлекторна стимуляція кортизолу, тому що коли є спазм, то наш мозок, наднирники реагують і виділяється кортизол. Гормональний дисбаланс, тому що не виводяться, знову ж таки, гормони, і йде навантаження на печінку. Атеросклероз через циркуляцію постійно в крові запальних речовин, вони подразнюють стан судин, порушують функцію ендотелію і призводять до атеросклеротичних змін, які у нас всіх відбуваються, але з різною швидкістю наслідками. Це метаболічні порушення, тобто порушення обміну речовин, і суглобові проблеми, тому що коли багато запальних речовин, суглоби можуть страждати, реагувати, особливо генетично схильних до ревматоїдного артриту і там різних ревматологічних захворювань людей. А також суглоби реагують на порушення циркуляції, коли погане кровопостачання суглобу. Це також може призводити до остеоартрозу, артритів, дегенерації суглобів і хрящів. І целюліт, він часто співіснує з ожирінням, що погано для суглобів. І целюліт, він часто співіснує з порушенням в опорно-руховому апараті, з дисбалансом м'язів, напруженням, спазмом. Це тягне суглоби, тому що наші суглоби, вони тримають, м'язи їх тримають, і м'язи тримаються на суглобах, і коли м'язи перетягнуті, вони тягнуть суглобові поверхні, деформують суглоби, порушують кровопостачання. Тому стан м'язів дуже позначається на стані суглобів. Як же ж позбутись всіх цих проблем для того, щоб не тільки естетично виглядали гормонозалежні зони, а ще й позбутись ось цих всіх наслідків? Тому що ми розуміємо, що такі косметологічні дефекти, як целюліт другої, третьої, четвертої стадії, вони не можуть існувати без наслідків для здоров'я. І я хочу почати блок про позбавлення, методи боротьби. Як ти схудла? Я перейшла на правильне харчування, регулярний спорт тричі на тиждень, п'ю багато води, мащусь кремом. Що за крем? Ну, звичайно, всі від целюліту хочуть знайти якийсь крем, але крем, що він може зробити? Максимально, що може зробити крем, це трошки покращити циркуляцію в цих ділянках, трошки підвищити притік крові, але це навіть відбувається не за рахунок крему, а за рахунок того, що ми просто масажуємо цю ділянку, коли ми втираємо туди крем.
Тому давайте, окрім жартів, не будемо сподіватись на якийсь чарівний крем, який діє тільки на рівні шкіри, навіть не проникає в підшкірно-жирову клітковину, а його ефект зумовлений масажем. А як позбавитись целюліту? Це, звичайно, рухатись, правильно дихати, тому що коли ми правильно дихаємо, в нас постійно працює діафрагма, вона опускається на вдосі, піднімається на видосі, і це є такий насос для лімфи в тазу і в нижній половині тіла. Коли ми правильно дихаємо, то наша діафрагма, вона сама буде качати нам лімфу, а якщо ми неправильно дихаємо, то навіть під час фізичних навантажень в нас лімфа не циркулює так, як це повинно бути. Тому, якщо ми правильно дихаємо, то навіть просто дихати нам вже буде дуже помічне. Вже нас позбавить целюліту і дасть можливість лімфі правильно рухатися і відтікати. Це масаж і стретчинг, тобто масаж він покращує циркуляцію і він розслаблює м'язи. І стретчинг він розтягує м'язи і знову ж таки відновлюється в цих м'язах, які знаходяться під жировою клітковиною, відбувається нормалізація кровотоку, і ці речовини з підшкірно-жирової клітковини також можуть нормально циркулювати, тому що коли м'язи спазмовані, перетягнуті, вони будуть перешкоджати відтоку лімфи з цих ділянок. Усунення мускульних блоків, тому що, знову ж таки, якщо м'язи зжимають лімфатичні, венозні капіляри, судини, то знову ж таки не будуть відтікати. Тому розслаблені м'язи нам навіть допоможуть набагато більше, ніж крем. Достатня гідратація, пити достатньо води, електролітів повинно бути достатньо. Якщо ви займаєтесь тяжким спортом або дуже пітнієте, любите дуже сауну, баню, або живете в жарких кліматичних регіонах, можна вживати електроліти додатково для того, щоб був нормальний водно-електролітний обмін, для того, щоб лімфа була достатньо насичена водою і їй було легше текти. Завжди я пропоную уявити, що легше переливається – компот або желе. Звичайно, компот, він одразу виливається, а желе можна навіть перегорнути, якщо воно густе, і воно навіть не випаде. Чи випаде пізніше, литись воно не буде. Так само і лімфа зневодненої людини, вона як желе, навіть якщо людина рухається, ця лімфа, вона ледь-ледь циркулює. Протизапальний раціон, тому що запалюється в ділянці підшкірно-жирової клітковини, в тому числі і вся та гидота, яку ми з'їдаємо, це фастфуд, це окислені жири, це солодощі, тобто навіть не таким чином, що це призводить до ожиріння, а скоріш через те, що це призводить до запалення. Електролітний нутритивний баланс треба їсти правильно, нормально, достатньо повинно бути жирів, білків, але вони повинні бути якісні, не запальні. Міофасціальний реліз, він допомагає усунути блоки, масаж, такий це спеціальний ділянок болісних, і він покращує дуже сильно мікроциркуляцію, виходять ці всі запальні речовини краще з організму, з тканин. Усунення ендокринологічних та соматичних порушень. Якщо є анемія, не досягає кисень периферичних тканин, якщо є гіпотиреоз, якщо є гормональні сильні порушення виражені, порушення детоксикації естрогенів, Гіперкортицизм дуже виражений, який буде спазмувати м'язи навіть на рівні нервової системи. Це все також буде робити нашу боротьбу з целюлітом неефективною, а після усунення цієї патології ми і почувати себе будемо краще, і як бонус позбавимося целюліту, або він хоча б знизить свою вираженість, тому обов'язково розбиратись в першу чергу з проблемами зі здоров'ям, з гормонами, а лише потім целюліт, якщо він залишиться, може навіть його не лишитись. Якщо хочеться лайфхаків, то розкажу. Це масаж. Не треба навіть в залі пахати, якщо є целюліт. Масаж може бути набагато більш ефективніший, тому що масаж також покращує циркуляцію і він усуває мускульні блоки. Антистресові всі заходи, які розслаблюють м'язи, які знижують рівень кортизолу, розтягнення м'язів. Це для лінивих, якщо ви не хочете ходити в тренажерну залу, можна просто гуляти і робити масаж, стретчинги, функціональна діафрагма, дихальні вправи, батут, стрибки, сауна, баня, контрастний душ – це все, що розганяє лімфу. Якщо все одно ви не встигли це застосувати, є ще такий лайфхак для того, щоб целюліт, якщо він вже є, було менше видно, це крем з хайлайтером, з блиском, з мерехтінням, тому що він буде відбивати сонячне проміння, світло буде відбивати, і така шкіра буде виглядати більш гладенькою, більш рівною за рахунок цього крему. Тому всі ці сяючі креми, вони дуже класно допомагають. Наприклад, якщо там фотосесія або треба на пляж, ви розумієте, що ви не дуже собі подобаєтесь, ви вже не встигли схуднути до літа і позбавитись целюліту, то хоча б можна такий крем взяти. Загалом масаж я хочу вже в цьому відео, щоб не знімати окреме відео, це дуже недооцінений метод не тільки боротьби з целюлітом, розслаблення, він взагалі дуже класно впливає на стан здоров'я. Він знімає спазм, покращує відток лімфи, тобто зменшує рівень токсинів, знижує рівень кортизолу, гормону стресу і всіх наслідків цього підвищеного кортизолу, покращує сон, як наслідок покращує відновлення, синтез гормону сну, підвищує рівень окситоцину, покращує детоксикацію, розвантажує психологічно, знімає деформуюче навантаження суглобів та кісток. Масаж – це просто суперпанацея від цього. Але під час масажу вираженого целюліту відбувається масивне вивільнення запальних речовин у кров, тому що целюліт другої, третьої, тим паче четвертої стадії – це просто таке звалище, сховище запальних субстанцій, токсичних метаболітів, і коли все це починають активно масажувати, воно все виходить в кровотік і може провокувати і гормональні порушення, і маткові кровотечі, і шалену інтоксикацію, алергії, загострення аутоімунних хвороб. Тому треба все робити поступово, обережно. Якщо ви ходите на масаж, треба завжди в ці дні пити багато води, можна поголодувати, випити сорбенти для того, щоб ці токсичні речовини запальні, вони могли нормально вийти.
Протипокази до масажу – це інтоксикація, якщо вона вже є, наприклад, загострення алергії, там, ви захворіли, у вас температура, вірусна інфекція. Обов'язково гідратація, сорбенти. Якщо є загострення хронічних аутоімунних захворювань, алергій, виражені гормональні порушення, ПМС, маткові кровотечі може посилити це. Больовий синдром може посилитись при фіброміалгії, наприклад. Якщо є нейротоксичність, якийсь туман в голові, таке порушення пам'яті, концентрації, головні болі також може посилитись, тому що ці токсини, які під час масажу вийдуть в кровотік, вони і на нервову систему можуть негативно повпливати. І якщо є виражені висипання, загострення дерматологічних хвороб, також це може загострити, по-перше, за рахунок викиду токсичних речовин, по-друге, за рахунок чисто механічного подразнення шкіри, особливо з маслом, це часто призводить до шкірних проблем. Тому обережно, масаж – це дуже класний метод. Я вам рекомендую, якщо є можливість, хоча б раз на тиждень, раз на 2 тижні собі дозволяти таке і задоволення, і профілактику, і лікування, 3 в одному. Але робити це поступово, не треба робити там через день 10 сеансів інтенсивного масажу, краще поступово раз на тиждень, але ефект буде такий більш лагідний, довготривалий і без негативних наслідків таких. Всім я вам бажаю, незалежно від того, є у вас целюліт, немає, сприймати себе позитивно, подобати собі у дзеркалі, і навіть якщо целюліт є і щось там вам не подобається, це не повинно відображатись на вашому настрої, впевненості в собі, комунікації, особистому житті, тому що ми всі не ідеальні, і це не повинно нам нічого псувати. Ми можемо прагнути виглядати краще, але в такому ж гарному настрої і стані. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. В наступних серіях розкажу ще багато цікавого.